Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
До заяв від прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Він заявив, що наразі геополітичне майбутнє його країни виглядає оптимістично, але все залежить від того, як закінчиться війна в Україні. Таку заяву він зробив в інтерв'ю газета «Виборця».
Ми повинні зосередитися на допомозі Україні, тому що якщо вона програє війну, ситуація в Польщі радикально зміниться на гірше. Хоча й тут я поміркований оптиміст. Немає об'єктивних причин, чому Україна має програти.
Також прем'єр-міністр Польщі закликав побудувати міцні та дружні відносини з Україною, проте він підкреслив, що Варшаві не варто забувати і про свої інтереси. Крім того, Туск нагадав про інцидент, який стався в ніч з дев'ятого на десяте вересня, коли російські дрони порушили польський повітряний простір. Він заявив, що це поворотний момент, але рішення про збиття безпілотників було складним. Це було непросто, адже ніхто хоче, не хоче перегнути палицю і ненавмисно почати Третю світову війну, пояснив польський прем'єр. Дуже дивно е, чути таку реакцію, коли на територію твоєї країни залітає безпілотник, який загрожує безпеці твоєї країни і твоїм громадянам, а ви боїтеся їх збити, аби не почати Третю світову війну. Тому тут запитання, хто намагається почати Третю світову війну? Це Російська Федерація чи Польща, яка захищає свою територію? Багато запитань і так мало відповідей. Завжди проводимо паралелі з початком повномасштабної війни, коли українці голими руками зупиняли танки, а тут Польща не може збити безпілотники, які залітають на територію її країни. Прем'єр-міністр Хорватії Андрій, Андрій Пленкович спростував тим часом заяви угорського прем'єра Віктора Орбана про те, що Будапешт нібито не може замінити нафту з Росії потужностями Адріатичного трубопроводу. Про це повідомляє Індекс. Йдеться про трубопровід, яким управляє хорватська компанія «Дженаф». Зокрема, Пленкович звинуватив владу Угорщини, а також угорську нафтопереробну компанію МОЛ, які заявляють, що «Дженаф» нібито не дотримується зобов'язань щодо постачання нафти в Угорщину.
Це абсолютно помилкова версія угорської влади і самої МОЛ, яка повністю спотворює факти і правду. Янаф володіє всіма можливостями і потужностями для поставок всієї необхідної сирої нафти на нафтопереробні заводи в Угорщині, а саме в Сасхаломбатті і Братиславі, з більш ніж достатньою потужністю.
Він додав, що наші загальні потужності, цитую, з транспортування сирої нафти перевищують максимальні експлуатаційні потужності цих двох ен пе зе в Угорщині та в Словаччині. Також Пленкович висловив здивування тим, що цей помилковий наратив Знаходить певне схвалення і з боку Сполучених Штатів Америки. У цій фразі він має на увазі відстрочку від санкцій проти нафтових компаній Росії для Угорщини. Водночас словацький прем'єр, нагадаємо історію з сербським нафтозаводом НІС, який через санкцію США наразі не може отримувати нафту, і для нього винятків у санкціях немає. Про те, що Євросоюз планує до кінця двадцять сьомого року повністю відмовитися від купівлі російської нафти і газу. Про це на брифінгу заявила офіційний представник Єврокомісії Анна Кайса Ітконен. Вона зазначила, що не може коментувати рішення США запровадити винятки зі санкцій для Угорщини, аби вона могла і надалі купувати російську нафту.
Хочу нагадати, що влітку ми презентували ініціативу REPower, спрямовану на поступову та ефективну відмову від імпорту нафти і газу з Росії до кінця дві тисячі двадцять сьомого року.
Вона нагадала, що в рамках санкцій проти Росії Євросоюз запровадив заборону на імпорт російської нафти, зробивши винятком для винятки для Угорщини і також для Словаччини.
Мета цього винятку – так забезпечити енергетичну безпеку цих двох країн. Це означає, що і Словаччина, і Угорщина можуть у рамках цього винятку продовжувати імпортувати російську нафту.
Європейський Союз у четвер, тринадцятого листопада, обговорить два основні способи залучення фінансової підтримки для України – позику коштів або використання заморожених активів Росії. Про це повідомляє Reuters. Як зазначається, міністри фінансів країн-членів Є С зустрінуться в Брюсселі після того, як двадцять третього жовтня лідери блоку зобов'язалися покрити потреби України на двадцять шостий двадцять сьомий роки та попросили Єврокомісію підготувати варіанти того, як це зробити. Посадовець Є С, близький до цих переговорів, заявив, що документ Єврокомісії з варіантами дій ще не готовий. Однак, за його словами, існує лише два реалістичних способи надати сто тридцять — сто сорок мільярдів євро, які, ймовірно, знадобляться Україні. Один із них – це використання заморожених російських активів, як пропонувала Європейська комісія. Інший варіант полягав у тому, щоб уряди Є С позичали кошти на ринку, але це передбачило б, передбачало б сплату відсотків. Reuters нагадала, що більшість російських активів, заморожених у Європі, знаходяться на рахунках бельгійського депозитарію цінних паперів Євроклір. З моменту вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого року майже всі цінні папери досягли терміну погашення та стали вільними коштами. Як зазначає агентство, варіант із замороженими активами означатиме, що Є С замінить російські кошти на рахунках Євроклір безкупонними облігаціями, випущеними Єврокомісією. Гроші потім надходитимуть до Києва, який повертатиме кредит лише за умови отримання воєнних репарацій від Росії. І це фактично робить позику грантом, а російські репарації доступними до закінчення війни. Цей варіант називається такою собі репараційною позикою, оскільки він буде пов'язаний із сплатою репарацій з боку саме Російської Федерації. І згідно з цією домовленістю, єдиним фінансовим внеском з боку урядів Є С було б гарантування позик Єврокомісією, виданих для Євроклір.